Привіт, дорогі перші підписники і випадкові глядачі. Я записую друге відео. І я його записую, тому що я опублікувала перше. Зараз я вийшла на свою обідню перерву з роботи, купила собі булочку. Так, я їм булочки. Буває, особливо одну улюблену. І вирішила прогулятися до одного місця, яке колись у нас у Львові називалося «Ікони», бо тут продавали ікони, а потім називалося «Ікони», тому що тут, коли я вчилась в університеті, збиралася наша локальна ел ге бе те-спільнота. І хочу поговорити сьогодні про страх. Не знаю, як вписатися в ці кілька хвилин, які я собі виділила, але спробую. Страх. А, до речі, зараз тут на іконах багато чого змінилось. Тут е, модуль тимчасовості, Module of Temporality, такий музей, він зараз зачинений. І це дозволило мені думати про те, що немає нічого, така, знаєте, філософія, типу, банальна. Нема нічого у світі стабільнішого, ніж тимчасовість, temporality, е, страх. Оскільки мій канал має певне вже забарвлення, як я собі бачила, я змирилася з тим, що я часто відчуваю страх і, і розумію, що це, мабуть, нормальний стан, ем, який має відчувати людина, яка живе. Е, але страх, який я не хотіла би відчувати, це страх самої себе. І гомофобія – це є, ну, страх себе. Е, вперше зіштовхнулася з цим страхом, коли зрозуміла, що, ну, мені подобаються дівчата, а не хлопці. І це було дивне усвідомлення, коли, ну, в мене є все, що потрібно для того, щоб подобатись хлопцям, і є хлопці, яким я подобаюсь, але немає, <laughs> немає найголовнішого, є нічого. Тобто ти нічого майже чи майже нічого не відчуваєш емоційно е- і, відповідно, фізично до, до твого хлопця. Е- хлопці у мене були із, зі школи, у мене був там перший хлопець, і вперше поцілувалася з хлопцем. Це було дуже страшно взагалі жити, ну, в світі такому, де ти розумієш, що ти, ну, якось не вписуєшся, ти не окей.
То були далекі ще дев'яності, мабуть, кінець дев'яностих. Так. Дивіться, я вісімдесят шостого, тобто дев'яносто шостого мені було десять, початок двотисячних, швидше це вже усвідомлення прийшло повністю. І перші курси мого університету, вони були присвячені закріпленню цього усвідомлення. Саме тоді вперше я прийшла в це місце. На одному з сайтів знайомств я познайомилася з дівчиною, з якою ми досі, ну, в контакті. Це ніяка не романтична історія, це швидше було запрошення до цієї спільноти, з якою в мене нічого не було спільного в той момент. І це було теж страшно, тому що ти розумієш, що для... недостатньо бути геєм, лесбійкою, бісексуалкою чи квіром, щоб бути частиною спільноти. Спільнота – це про цінності, а не про орієнтацію. Ось. Зараз страх мене супроводжує значно рідше. Завдяки тій роботі, яку мені вдалося проробити з моїми психотерапевтами, з моїм оточенням, з моїми батьками і з їх прийняттям. Але на це пішли, ну, роки. В мене не було такої межової ситуації, коли страх, страх займав більшу частину мого життя і коли він переміг мене. І, напевно, це завдяки тому, що завжди були і люди, і щось мені, що казало, що, типу, ну, що все якось складеться, що все якось має скластися. Спочатку ти е, боїшся, що ти не така, потім ти боїшся, що тебе змусять одружитися на священнику баптистові в Чикаго, коли ти в дядька по Work and Travel гостюєш. У мене така ситуація була. Я просто летіла як космічна ракета з того Чикаго назад у Львів, бо така, типу, ні-ні-ні, я не буду <laughs> баптисткою і з типом. Ось. А по телевізору дивилася, знаєте, High Art Лізи Холоденко. Бо то ж Чикаго, ніби цивілізована країна, світ, <laughs> цивілізована Америка. Оточення було не таке. І потім страх не взяв гору, коли я вперше сказала своїм батькам, що, мабуть, мені подобаються дівчата, зокрема, одна дівчина, і представила цю дівчину їм. А, мамі. Про це буде окреме відео, про мій камінаут, <laughs> який розтягнувся Також потім був страх, яким же буде моє життя в цьому місті, у Львові, в цій країні, в Україні. Я багато чула від знайомих одностатевих пар, як ти, ну, як, як взагалі тут жити, як жити відкритим життям, як взагалі мати тут дітей, коли потім в садочку чи в школі ти маєш щось пояснювати, і ще гірше твоя дитина має щось пояснювати. Якось цей страх був здоланий в стосунках з моєю колишньою. Чи швидше за все ми просто вирішили про це не думати. І так як звичайні, звичайні, так як будь-яка пара чи будь-яка майбутня мама, тато, чи мама-мама, чи тато-тато бояться мати дітей, просто бояться цього. Так само і цей страх, як твоїй дитині буде в цьому світі, він ніколи неможливо його відчути наперед, на мою думку. Завжди неможливо зрозуміти, якою ти будеш в той момент, і як ти будеш, якою я буду в той момент, і якою я, як я себе поведу. І коли я відчула, що в мене є якась впевненість в самій собі, якийсь якір, якась опора, і вона також була в моїй тодішній партнерці, то ми про це, ну, не думали. Це, не, це перестало бути нашим страхом. Потім так склалося дійсно, що був цей досвід Португалії і зовсім іншого страху, страху через повномасштабне вторгнення, чи через втрату дому, через те, що ти втрачаєш частинку себе, яку побудувала, через те, що я втрачаю частинку себе, яку побудувала в своєму місті, але також і відчуття неймовірної свободи. І тоді зник, ем, зник страх мати дитину в, одностате, в одностатевих стосунках. І це класний досвід, я його бажаю тим парам, різним парам, різної компіляції парам, які бояться наважитися. А потім був страх повернення сюди і, як я згадувала, зустрічі зі своїми демонами. Я затягую вже трохи час, бо це складна тема, говорити про страх. Але страх повернення, він також не зміг взяти гору наді мною. Я дуже боялася, ну, війни. А ще більше боялася своєї реакції на війну, бо я знала, що люди впораються і люди можуть е, Люди впораються і люди живуть в Україні. То я хотіла зрозуміти, чи я можу. І ось я тут живу, я вже майже рік живу, і мені подобається. І я знаю, як впоруватися зі своєю тривожністю і зі страхом. Тема про страх вийшла дуже-дуже е, якась загальна. Якщо ви додивились до цього моменту, то буде класно, якщо в коментарях ви накидаєте мені якісь теми майбутніх моїх відео. Зараз е, найбільший, напевно, мій е, страх пов'язаний з тим, що ми з моєю колишньою в різних країнах, і мій син, наш син, мало її бачить, і теперішня моя дівчина е, з своїми двома дітьми в іншому місті, і в неї є прив'язка до того місця. І ось в мене страх, багато словом, що воно якось все дуже складно і не знати, як воно має скластися. Е, але в добрі дні, а сьогодні такий день, сьогодні я їду в гори <laughs> і скоро їстиму булочку. Я намагаюся вдихнути глибоко і сказати, треба довіряти життю. Життя, воно, крім того, що бентежне і тривожне, і каламутне, воно іноді е, дає нам якісь розуміння якихось вирішень. З позитивів ми всі є, всі з нас є українці, і всі з нас в цій компіляції люблять цю країну, люблять свої міста і бачать себе в цих містах в майбутньому. Не хочу бути пафосною, але я вірю, що е, нам буде класно в цій країні і в цьому світі, що він е, зараз переживає дуже турбулентний період, весь світ, але знаходячи е, впевненість в собі і в людях довкола, ми можемо виживати. І виживати, не просто виживати, але якісно жити. Е, за це ми маємо бути тут, в Україні, вдячні Збройним силам України. Я, мабуть, створю баночку якусь. В перший мій збір. Я не наважувалась робити і збір також. Скидайте туди. Я буду перекидати на русоріз. <laughs> Буду ем, якось підписувати класно від вас, дорогі підписники та випадкові глядачі цього відео. Бажаю вас, вам спокійного дня. Дякую за те, що ви це дивитесь. І е, до зустрічей. Па-па!